Дуб – це один із символів України, а у символах багато енергії. Символ дуба – це сила нашого народу. На 5 тисяч сіянців молодих дубів стала сильнішою Тернопільщина. На території Збаразького лісництва працівники Тернопільської обласної військової адміністрації разом з лісівниками і учнями Збаразького ліцею висадили молоді дерева. Озеленення краю відбувається у рамках програми президента України.
І коли Україна переможе, вона переможе в швидкому часі, ці дуби будуть символом того, що вони посаджені під час воєнного стану. Посаджені дітьми, посаджені лісівниками, а також працівниками військової адміністрації.
Висока якість ґрунту дозволяє виростити тут високі кремезні дуби, що слугуватимуть окрасою Тернопільщини.
Яка приживлюваність? Ну, на мою думку, це буде майже 100%. Чому? Тому що сокорух мінімальний ще сіянців, брунька не пішла. Тобто всі умови для того, щоб гарна була приживленість, у нас є.
Учні Збаразького ліцею участь у висадженні молодих дерев беруть щорічно і вбачають у цьому особливу місію.
Сьогодні ми садимо дуб звичайний закритої кореневої системи. В нас є шкільний гурток, називається він «Юні лісівники». Ми учні Збаразького ліцею номер 1. Ліс і чисте довкілля – це природа, а природа – це життя. Тому ми садимо, щоб зберегти своє життя і життя свого майбутнього покоління.
Планове висадження молодих дерев у нашому краї становить 1700 тисяч рослин. Станом на сьогодні в області вже висадили 1605 тисяч і мають намір план перевиконати.